Доброго всім здоров'я. Хотів поговорити з вами про досить несподіваний поворот. Я завжди казав, що Трамп грає послідовну гру, у нього є проблеми з тактикою, але в нього немає проблем з стратегією, він стратегічно завжди чітко знає, чого він хоче. І є речі, ну, які можуть бути позитивними для України, які можуть бути негативними. Головне, як я вам говорив, щоб Україна знайшла консенсус, як домовитися з Трампом для того, щоб досягнути необхідного для України результату. Трамп грає в свою складну гру, справді. Його більше цікавить, звичайно, Росія, тому що в неї більше можливостей, більше грошей можна заробити, більше ресурсів, але він не може і кинути на поталу Україну через багато обставин, в тому числі і через електоральні причини. Так от, саме в цьому є і деяка проблема, яка може бути, ну, як би це сказати так, зручною для керівництва країни і незручною для самої України. З вами я, Олександр Бригинець, це мій канал @Bryhynets_Analytics. І я дуже прошу вас підписуватись. Тут матеріали тільки для дорослих. <laughs> Мене запитали, що таке для дорослих. Я сказав, ну 18+, тобто довгі лонгріди. Ну, тобто це, як правило, матеріали, які не вписуються ні в шорти, ні в мідл матеріали короткі. Це, як правило, довго. Я зараз от пишу на вулиці, і тут достатньо прохолодно, а це спонукає говорити швидше, але все одно ідея буде довга. Ну, тобто розмова може бути коротка, а ідея довга. Так от, за останні 3 дні сталося кілька важливих обставин, які повертають нас в минуле, в недалеке. Пам'ятаєте, коли в Персидській затоці їздив туди, значить, Єрмак зустрічатися з представниками Трампа, вони там проводили зустрічі різноманітні, багато говорили про те, що це ж Єрмак їздить домовлятись про особливі, чи то, пробачте, особисті інтереси Зеленського, ну і свої, як що буде, куди кому що. Тобто тоді ми ще пам'ятаємо, Трамп не дуже позитивно говорив про Україну і дуже негативно говорив про Зеленського, але вони їздили, зустрічалися, про щось домовлялися і про щось терли. І оці підозри про те, що там йшлося не про майбутнє України, а про майбутнє Зеленського і його команди, це вони таки були. Чи можна це якось точно довести? Ну ні. Але чи були такі розмови? Так, були. І от що сталося за останні 3 дні. От що сталося. Почнемо здалеку. Почнемо з Ердогана. Ну, ви знаєте, яка ситуація в Туреччині. В Туреччині постійні протести проти Ердогана, він б'ється з опозицією, у нього ледве він зміг виграти попередні вибори, у нього там повна колотнеча. Він намагається грати великого геополітичного гравця, а зламати свій народ, перетворити себе в його кумира він не може. І тому є небезпека, ну, що на наступних виборах він програє, а йому вже не можна балотуватися, треба зміни до Конституції, ну там великі довгі ігри. І от що зараз робить Трамп, він возвеличує його, вихвалює, говорить, який він крутий, який він важливий, який він все таке, і повністю демонструє всьому суспільству турецькому його підтримку. Ще гірша ситуація у Нетаньяху. Багато хто говорить про те, що він зараз, після закінчення цієї війни, має піти з політики геть, програти вибори і так далі. Чому? Тому що мир цей, який укладений, він не подобається більшості ізраїльтян, він складний, він незрозумілий. Вони вважають, що Ізраїль потрапив в таку пастку в другій половині цієї війни через те, що Нетаньяху навмисно тягнув війну для того, щоб зберігатися біля влади, замість того, щоб знайти якийсь компроміс, він продовжував влаштовувати такі потужні бомбардування, а це призводило до смерті цивільних і так далі. І так далі. Тобто є отака велика група людей, які обурюються Нетаньяху. І Трамп, який досяг свого миру, в тому числі і компромісом з боку Нетаньяху, тобто Ізраїля, вихвалював його повним ходом. Він казав, що це бездоганний, найкращий прем'єр, який можливий і так далі. Тобто він впарював ізраїльтянам цього Нетаньяху по повній програмі. Але він не сказав ключових речей. А от щодо Орбана, в ті ж дні він сказав ключові речі. Він сказав дослівно таке: на попередніх виборах ми підтримали Орбана, і він переміг стільки-то відсотків. І на наступних виборах ми його теж підтримаємо, і він теж переможе. Ну, це таке, знаєте, повернення до фрази щодо Самоси, коли казали, що він сукін син, але наш сукін син. От в даному випадку ми побачили трьох сукіних синів чи синів, але наших, тобто американських. І отут є очевидна ситуація, коли видно, що всі ці три лідери не працюють прямо в інтересах своїх народів, вони дуже дивно поводяться, у народу дуже багато претензій до них, що у турецького, що у ізраїльського, що у угорського, але їх дуже підтримує Трамп, і він їх дуже рекомендує, дуже нав'язує. Але те, що сталося сьогодні, це виходить далеко за рамки всього цього. Це Мілей, президент Аргентини. Він прямий послідовник Трампа. І Трамп прямо сказав: я даю 20 мільярдів, але якщо ви не оберете партію на виборах цього Мілея, то я піду звідси і так далі, і так далі. Тобто це була жорстка купівля Аргентини, тупа заява, що я вам даю це, а ви обираєте оцього Мілея, і іншого варіанту не дамо. Оце якраз ну, те, що відбулося сьогодні. Тобто Трамп не просто вибирає країни, з якими він так чи інакше влаштовує якісь там співробітництво, а він чітко вибирає режими і лідери цих. Тобто він нав'язує це. Пам'ятаєте, як цей, господі, ну, який Тесла, він дуже допомагав альтернативі для Німеччини. І він агітував напряму, і проти нього виступали, і так далі. Але це був не Трамп. Це була його на той момент права рука. На цього разу Трамп прямо особисто нав'язує Угорщині, Аргентині, Ізраїлю, Туреччині їх лідерів і прямо веде передвиборчу таку потужну агітацію на них, щодо них. На що це схоже? Все. Це схоже на підготовку того, що нам будуть впарювати якогось проамериканського лідера, тобто протрампівського, який погодиться на все, що йому запропонує Трамп. Ну, як Мілей, як Нетаньяху, як Орбан, як Ердоган. Ти стаєш нашим помічником, ти стаєш працювати на нас, а ми тебе підтримуємо. Ні, ну вони не можуть проголосувати, але вони будуть тягнути мазу по повній програмі. І те, що це може бути стосовно до Зеленського, і це може бути предметом саме тієї розмови, яка відбудеться в п'ятницю в Білому домі. Це я допускаю. Я вам завжди говорив, що у Трампа стратегія, він хоче досягнути результату. З моралью у нього є певні проблеми. І він з задоволенням буде підтримувати Зеленського, іти хоч на 10 виборів підряд, якщо Зеленський дасть йому можливість виконати те, що йому треба. І тут це є ключова, ну, якби історія, що ціна вимог, ні, це може бути, а може не бути. Ми ж не знаємо, які вимоги там поставлять одне одному. Але це схоже на це. Тому що, ну, таке сталося, от я ж вам процитував. Може, у Трампа інша людина на прикметі. Може, вони, значить, готові, як би це сказати, когось іншого просувати. Але подивіться, що відбувається в Газі. В Газі Хамас нищить всіх своїх опонентів. Всіх. Він розстрілює, вбиває зараз, ну це всі засоби масової інформації про це пишуть, він вбиває всіх, хто проти Хамаса. Про це всі мовчать. Про це мовчать про палестинські сили, про це мовчать про ізраїльські сили. Майже практично нічого не повідомляється. Тобто ви виконали мою роботу, каже Трамп, ви зробили те, що мені треба, віддали заручників і так далі. А що ви там у себе в країні робите? Мені по фонарю. От, і Зеленський навіть сказав, бачите, навіть Хамас пішов на зустріч, а Путін ще не пішов на зустріч. Тому, коли дехто сьогодні говорить про те, що є елементи того, що ознаки того, що нам готують перемир'я, під час якого ми повинні провести вибори, то я допускаю, що таке перемир'я може бути. Інше питання. Що Трамп буде робити з Залужним? Ну, припустимо, з Порошенком зрозуміло, суд не скасує санкції під тиском і змусить Порошенка не балотуватися, тому що Порошенко тоді не зможе балотуватися. Такий тиск можливий. Ну, мені здається, що ні, але ну, теоретично можна собі це уявити. А що робити з Залужним? Я абсолютно переконаний, що європейці хотіли би, щоб він балотувався, а американці можуть цього не хотіти. Тому що якщо буде Залужний, не буде Зеленського. Питання в тому, якщо не буде Залужного і не буде Порошенка, чи буде Зеленський? Оце мене цікавить ваше питання. Як ви гадаєте? От уявіть собі список, що Порошенка не допустили через санкції, Залужного притисли і не дали можливість йому балотуватися, залишається один Зеленський і всі інші, які існують сьогодні представники Ви гадаєте, в таких випадках Зеленський переможе? Чи може вискочити хтось інший, про кого ніхто не здогадувався? Чи неможливо, щоб суд підтримав Зеленського, тому що настільки очевидно все сфальшовано? Чи неможливо змусити Залужного не йти, навіть якщо Трамп цього буде хотіти, а європейці це будуть підтримувати, тому що для них Зеленський катастрофа. І вони не хочуть впіхати в себе Україну з таким керівництвом. А уявляєте собі, що буде, якщо наше керівництво прокерує нами ще в такому стилі 5 років. Тобто ми перетворимося в щось середнє між Росією, Туреччиною і Угорщиною. Таке. Так що підписуйтесь на мій канал, поширюйте, давайте обговорювати, давайте думати. От, бачите, через те, що холоднувато на вулиці зараз, я так коротше сьогодні вийшов. І вийшов у мене такий 18 мінус <laughs> хронометраж. Хоча дехто писав, що треба 30. Ну, вибачайте, на 30 у мене сил просто не вистачає. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал. Слава. Да, і телемарафон, не телемарафон, Бригинець не телемарафон теж читайте, бо там теж багато цікавого. <laughs> Слава Україні!